Президент Зеленський або не знає, це теж йому не додає, або знає і бреше, що сьогодні триває мобілізація з вісімнадцяти років. Триває сьогодні мобілізація з вісімнадцяти років. По-перше, тих обмежено придатних, які були до цього, в них вони стояли на обліку і вони сьогодні мобілізуються до двадцяти, з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Коли ми коли приймався закон про мобілізацію, ми за це не голосували, але частину ми, ми, ми змогли прибрати, тому що хотіли зробити вже тоді мобілізацію з вісімнадцяти років для всіх. Є відео, можна подивитися в мене на сторінці. І е, це визнавало Міністерство оборони, Генеральний штаб. Але частину ми прибрали. Щодо обмежено придатних ми прибрати не змогли. На жаль, владі вистачило голосів це проголосувати. Потім вони наїлися коричневої жижі, і через декілька місяців парламент все ж таки проголосував закон, який забороняє проводити мобілізацію з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Далі, вже пройшло три місяці, як гарант порушення Конституції Зеленський не підписує цей закон. Якщо він не знає, то хай запитає своїх, подивиться наш ефір, запитає своїх е, помічників, чому вони йому не дають цей закон на підпис і чому е, сьогодні відбувається мобілізація вісімнадцятирічних. Так само е, і по багатьом іншим аспектам, тому що з наступного року будуть проходити базову загальну військову підготовку в вишах е, на першому курсі, і після цього, наприклад, якщо людина буде відрахована, вона в дев'ятнадцять років або вісімнадцять з половиною буде мобілізована. Це теж, мабуть, забуває сказати президент Зеленський.
Цікаво.
Чи будуть вони зараз голосувати про зменшення до вісімнадцяти років для всіх?
Це цікаво, да.
Не знаю. Мені важко на це відповісти, тому що ви намагаєтесь логікою використовувати логіку до дій людей, в яких цієї логіки немає взагалі.